Добрий вечір, діти! Я вам розповім казку хлопчик і дзвіночки конвалії. Настала довгоочікувана весна. З-під землі з'явилася зелена стрілочка. Вона швидко розділилася на два листочки. Листочки стали широкими, а між ними з'явився маленький тоненький парусток. Він піднявся, нахилився до одного листочка і одного чудового ранку розцвів білими дзвіночками. Це були дзвіночки конвалій. Білі дзвіночки конвалій побачив маленький хлопчик. Його вразила краса квітів. Він не міг відірвати очей одних. Від хлопчик простягнув руку. Щоб зірвати квіти, на що ті прошепотіли. Хлопчику, для чого ти хочеш нас зірвати? Ви мені подобаєтеся, ви дуже красиві, відповів хлопчик. Добре, сказали дзвіночки конвалі, тихо зітхнувши. Зривай, але перед тим, як зірвати, скажи, які ми красиві. Хлопчик подивився на дзвіночки конвалі. Вони були прекрасні. Вони були схожі на білу хмаринку, і на крило голуба, і ще на щось дивно красиве. Хлопчик усе це відчував, але сказати не зміг. Він стояв біля дзвіночків конвалі, зачарований їх красою. Стояв і мовчав. Ростіть, дзвіночки, тихо вимовив хлопчик. Діти, чи хотілось колись вам зірвати красиві квіти? Що змінилося в душі хлопчика, коли він уважно подивився на конвалі? А зараз, діти, час відпочивати на добраніч гарних вам снів!